Сезон розпочато. Молодіжка рівненського «Вереса» на домашній арені приймала однолітків із львівських «Карпат». У господарів зі старту вийшло шестеро новачків. Попри це, команда Станіслава Упілкова перші п'ятнадцять хвилин провела на половині поля суперника. Проте розпорядитися своїми моментами як слід рівняни не зуміли. Далі гра вирівнялася. Карпати навіть мали свій момент зі стандарту. Врятував Верес Павло Стефанюк. Від рівнян була ще невелика активність під кінець тайму, втім без успіху. нуль нуль.
В першому таймі у нас на їхній момент з кутового у нас було три, три таких гарних моменти.
Забиті м'ячі команди залишили на другий тайм. Карпати з перших хвилин взялися штурмувати володіння Вереса. Кілька разів знову рятував Стефанюк, але втримати ворота на замку не вдалося. Львів'яни вийшли уперед один нуль. У ролі наздоганяючих рівняни були недовго. Широка флангова атака із навісом на дальню, куди влетів Орест Лепський. один один. При рівному рахунку господарі вирішили ускладнити своє становище. Пряму червону картку за фол в центрі поля отримав правий оборонець рівнян Арсеній Данніков. Грати залишалося ще десять хвилин.
Гравець, який повинен був прийняти, поставити корпус, відреагував на підказ. Гравець, який, який отримав карточку, кидав аут і була втрата. Він хотів швидко переключитися на оборонні дії і думав, що в подкаті встигне, але попав в ногу. Там можна було жовту центр поля, але ні, ну, якщо дав червону, там спорити сильно не буду.
Окрім вилучення, рівняни у наступній атаці отримали і гол у свої ворота – один два. Завдання із зірочкою, але цілком під силу Вересу. Команда заробляє право на кутовий удар. Навіс на дальню і знову Орест Лепський, там, де і потрібно. два два.
Вся команда, це не моя заслуга. Передача в першому моменті Влада, ліва нападаюча, і подача з кутового, просто м'яч, можна сказати, сам в голову попав, де, де потрібно стояв, підставив голову і все. Заслуга всі, ну, всієї команди, бігала дуже жарко, вся команда весь матч бігала, так що це не тільки моя заслуга.
При рахунку два два команди і завершили. Орест Лепський оформив дубль. Карпати не змогли втримати переможний результат.
Перший тайм такий більш рівний пройшов, другий, я вважаю, що ми переважали, тим більше у суперника було вилучення, тому, напевно, ми більш заслуговували на перемогу, але нічия, то тому, як можна сказати, напевно, закономірний результат.
Старший тренер рівнян Станіслав Упілков сказав, що див не буває. Команда пережила велику ротацію, тому помилки траплятимуться.
Тільки що спілкувався з ними після матчу зразу. Повірте, у всіх була Всі, ніхто не був радий. Ніхто не веселився, я по- намагався трошки їх збодрити, підняти настрій, тому що все-таки емоційний фон ми вирвали, це е, повинен бути на нормальному рівні, але всі хлопці розуміють, хто де помилився. Я думаю, що саме головне пацанам е, брати, зробити аналіз, правильний аналіз.
Молодіжка Вереса новий сезон розпочинає із нічиєї. Головна команда перший іспит складатиме завтра. Гра між основами Вереса та Карпат запланована на третє серпня, початок о п'ятнадцятій тридцять. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.